Друзі, вітаю! Знаходжуся у промисловому садочку, який закладали минулого року і досаджували цього року. Почав трохи бур'ян підніматися, вирішили прийти фрезою у міжрядді. Даний садочок спочатку ми висаджували минулого року італійці 1 гектар. І цього року встигли досадити американців 1 гектар. І ще я маю в районі менше ніж гектар, але не вистачило саджанців. Будемо досаджувати кінець року. Італійці того року зиму перенесли чудово, тільки один мінус, що трошки погризли зайці. А так, в принципі, саджанці пережили досить непогано. Плюс були повторні заморозки, трошки попідбивали нам саджанці, але не критично. Ось. На деяких саджанцях бруньки зимою повідлітали, але із сплячих бруньок вибиваються нові. І є ось такі екземпляри, де нас зайці погризли. Але бачите, саджанець хороший, корінь хороший і вибиває з сплячих бруньок нові бруньки, і буде все добре. Один погрижений зайцями, ось другий був згрижений. Плюс дані італійці ми прививали суто на однорічний ведмежий, вони були трошки слабонькі по приростах і трошки слабша коренева система була в них, на відміну ніж американці. Ось бачите, заєць погриз, цей може не відновитися. А так, в принципі, результат досить непоганий. Ось. Це хороший італієць, це є Кампоніка. Тонда Діджифоні чуть слабше у нас піднявся, Кампоніка досить непогано пішла. І Ланге чуть-чуть слабовато пішов. А так, в принципі, нормально. Фрезою перебиваємо не глибоко, 5-6 см, просто зверху це все перебити, щоб на жарі пересохло. Як буде бур'ян підійматися, знову перейдемо, щоб нема косарки. А так би, в принципі, можна було косити, але мені здається, фрезою трохи швидше йде. І будемо, скоріше всього, що фрезувати. Ось це у нас фундук, який ми висаджували горизонтальні відводки на дорощування. Висадили 4, якщо не помиляюсь, 4 чи 5 рядів. Прийнявся, досить непогано виглядає. Ось такий італієць. Саджанці не підв'язуємо, тому що сильний, сильний вітер досить і боїмося, щоб не поламав. Ось дивіться, бачите, як заєць попрацював у нас. Якщо не відновиться зверху, дамо, виведемо один провідник ведмежого, пізніше перезащепимо або збоку пересадимо, досадимо один саджанець. Як бачите, можливо і відновиться, а можливо і ні. Роботи трохи вистачає.
Дивіться, на рахунок фрезерування глибоко стараємося і дуже щільно перебивати не бажано, тому що замітив таку закономірність, якщо, наприклад, дуже дрібно перебити землю і дуже глибоко, там в районі 10-15 см, дуже швидко наростає бур'ян. Стараємося перебивати чуть-чуть грубше, щоб не було аж дуже таке пухке, такі бажано, щоб були грудки, щоб бур'ян трохи повільніше ріс. Хіба піде дощ, все, зразу бур'ян вискакує. Ось це буквально фрезувалось 3 тижні тому назад. Дивіться, який вже бур'ян. А це ще не фрезувалося з минулого року. Тут ми в середину профрезовували, щоб висадити саджанці. Садочок, як то кажуть, садок мрії. Для втілення даного садочку в життя було зроблено досить колосальна робота і витрачено як мінімум 3 роки для того, щоб привити, для того, щоб посіяти ведмежий, виростити, привити і висадити ось такий садочок. Витратили як мінімум 3 роки. Але це варто того. Садок з власних саджанців, з власними, як то кажуть, власною практикою. Є певні нюанси, які би, наприклад, в майбутньому будемо садок висаджувати, досаджувати. Будемо трошки змінювати підхід, щоб полегшити посадку, бо щоразу треба вчитися, вчитися і вчитися. Ось, друзі, так виглядає міжряддя після фрезерування. Час від часу буду знімати відео, як розвивається даний садок, як розвиваються італійці, як розвиваються американці. Що, друзі, якщо вам буде цікаво спостерігати, як розвивається садок фундука на медвежому горісі в промислових масштабах, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки. До зустрічі!